У Львові сьогодні ніяк не відреагували на підписаний президентом закон про мови. У звичних для народних віче та пікетів місцях порожньо і тихо. Біля пам'ятника Шевченкові лише кілька наметів різних політичних партій, які стояли тут і раніше. Люди проходять повз і навіть не реагують на написи та заклики підписатися за чесні вибори. Львів'яни переконані, кричати марно. Все вже вирішили за них. Хоча те, що політичні сили ніяк не відреагували, на вчинок президента мешканці... …міста також обурює. Люди вже учуміли, вони вже і, не знаю, їм вже все безразлічно робиться. Я не знаю, що таке. Що так спокійно і все веде, як так можна. Народ вже настільки звик, що ніякої реакції не буває. Від того, що ми щось хочемо, нічого ж не міняється, влада ще робить тільки для себе. Це дуже обурений, тому що пасивність нашого народу це не доведе до нормального кінця. Біля будівлі Львівської облдержадміністрації, де ще місяць тому так активно обіцяли зробити усе, аби цей закон не був прийнятий, нікого з демократичних сил не видно. Жодних зібрань, жодних мітингів.